Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас таке відео буде незвичайне, або можливо для когось звичайне. От, я думаю, що будемо сьогодні намагатися знімати відео корисне, інформативне і реально практичне відео. Да? І так, мене звати Анатолій, моя дружина Аня знімає це відео, канал Тропічний Сад. Хто, можливо, ще не підписаний, а хто вже підписаний, всіх вітаю підписників. І так, у нас сьогодні мова піде про маракую. Маракуя северна, як ще її називають, да, в народі. От, про що ми сьогодні поговоримо? Ми сьогодні будемо говорити повністю повний цикл, як ми можемо ось з такого насіння, да, отримати ось такі вже плоди. Дивіться, у нас зараз середина січня місяця, і якраз прийшов час сіять, садить наші насіння, наше насіння маракуї. Щоб отримати в цьому ж році, в 23-му році, 2023, отримати уже результат і мати власні плоди. І так, з чого ми почнемо? Дивіться, хочу наголосити, що в нас є ось таке, покажи, насіння. Насіння абсолютно все свіже, тобто, ну, воно класне, свіже і воно буде проростати. І ми повністю вам покажемо повний цикл, як його проростити, як його отримати саджанці, при яких температурах, як висадити відкритий ґрунт, які квіти. І, звичайно, щоб ви всі отримали смачнющі плоди. І так, дивіться, в нас також тут вже є саджанці, до речі, я зараз так відволічусь на секундочку. У нас є такі саджанці, вже середина зараз січня місяця, вони потроху пробуджуються з кореневої, і бачите, вже в якому вони стані на сьогоднішній день, це середина січня місяця. Ну, коротше говорячи, я вам скажу, що саджанці вже в хорошому стані, міцні, тобто вже, в принципі, якщо буде плюсова температура, ну, декілька у нас вже варіантів є. Ну, хто можливо, зараз захоче, то вже зможемо вам відправити навіть вже такі готові саджанці. Але мова сьогодні піде про насіння, яке в нас насіння є і як його повністю, що з ним робити, при яких температурах, я повторюсь, щоб отримати класнющий результат. Дивіться, в нас маракуя росте повністю вся на вулиці. На вулиці ми вирощуємо, так? От, була в нас і в теплиці маракуя, і то, що, звичайно, ми в теплиці, то ми по сей день у нас є плодики, які ми їмо. І я зараз вам продемонструю, що ось такого насіннячка, да, З такого ось насіння, яке ви бачите, так? От, ви можете вже в цьому ж році отримати ось такі плодики. Це в нас невеличкий плід залишився, ми вже великі з'їли плоди. На відео на каналі дуже багато, які плоди там, ну, з гусине яйце плоди були в цьому році, в тому році. От, і я зараз просто вам покажу, що в нас сьогодні середина січня місяця, і в нас є ще маракуя, невеликі вже залишились плоди, але вони є, вони вже достигли, вони в нас полежали. Дивіться, я хочу, щоб ти ну, давайте прямо ось ми зараз розірвемо при вас. От, і дивіться, яка м'якоть, яка всередині, ось вона достигша, абсолютно темне насіннячко, вон, бачите, пахне, дуже-дуже пахне. Тобто ви реально з такого насіння, як оце, так, ми їх будемо продавати, вони в нас є, бачите, самі в наявності. От, ви отримаєте ось такі плоди з такою м'якоттю, дуже ароматні, смачні, смачні плодики. В цьому ж уже році можна цього добитися результату. Тобто дивіться відео, насолоджуйтесь відео, ми повністю весь цикл вам зараз покажемо. Обов'язково, хто не підписаний, підпишіться, тому що дуже багато відео, дуже корисних відео, я вважаю. І я ще по ходу буду вже з п'ятилітнім досвідом розповідати нюанси на рахунок, наприклад, ґрунтів, щоб краще вона весною у вас на наступний рік прокинулась уже, коли вона у вас перезимує, як вона краще, щоб зимувала, потрібно обрізати лозу чи не потрібно. Тобто дивіться відео до кінця, і ви, я думаю, будете володіти інформацією і зможете повністю самі повторити наш досвід. Поїхали далі.
Дивіться, для того, щоб проростити наше насіння, беремо лоточок звичайний такий, контейнер, да, беремо, промиваємо після цього наше насіння, зразу підготовлюємо і, відповідно, для того, щоб його проростити, беремо тканину. Тканину бажано, щоб це була натуральна тканина хлопкова, так? От, беремо її, оцю тканину, зволожуємо і тоді завертаємо наше насіння і кладемо наше насіння обов'язково в кульочку, в лоточку, зволожене на гарячу-гарячу поверхню, там, наприклад, ми кладемо на батарею, щоб градусів 45-50 була десь приблизно температура нашої батареї. І буквально там проходить декілька днів, І ми вже прям бачимо, як наше насіння починає якби, ну, лопатися. Так, ось кожура тріскається. Кожура тріскається. Зараз знайдемо вам і покажемо, якщо там камера зафіксує, да, там от маленький, маленький, такий як, ну, тріщинка вроді йде, ну, просто лопається наша насінинка, порушується, да, от, кожура на самій насінині. І я думаю, що ви зараз бачите на екрані, да, як воно виглядає. Там, ну, погано, звичайно, видно, але все одно видно. І після цього ми беремо наше це лопнувше насіння і беремо звичайний дисковий такий от з ватки диск, розділяємо його і кладемо наше туди насіння. Зволожуємо його, кладемо в знову ж кульочок і кладемо на просто вже теплу підлогу. У нас тепла підлога є на плитку, і воно там, ось бачите, як уже прям проклюнулось буквально за 3-4 дні. Воно в нас отак от прокльовується. Після цього беремо проклюнуте і в наш, от в даному випадку ми таку касету зробили, і садимо в таку касету. І також воно там у нас в цій касеті, ми його прикриваємо якимось там кульочком чи чимось, як бачите, да. Буквально там, не знаю, днів 3-4 ми замітили, і воно вже прям починає отак от сходити. От такі у нас вже прокльови. Ну, дуже швидко, дуже ефективно, воно класно працює, ця штука. От, і ми отак от вирощуємо. А також, бачите, беремо стаканчик, коли воно виростає, потім отакі зверху насіння прилипше, да, ми беремо його стаканчик, зволожуємо його і накриваємо для того, щоб, ну, в приміщенні сухе повітря, і воно буває присихає і не відкривається нормально. Не відкривається нормально, тому і робимо таким от способом. Такий ось варіант ми собі вибрали, він дуже ефективний. Ну, працює прям класно-класно і проблем немає, все всходить, все працює, все прям чудово все. І ось дивіться вже, реально ми маємо яку розсаду. От така класна маракуя вже, це прям гарні саджанці. Да, є більші якісь пішли, якісь, ну, хто раніше що проросло, то, звичайно, швидше пішло в ріст, деякі трішки менші, але в цілому розсада дуже класна. Розсада обов'язково потрібно її перед тим, як висаджувати відкритий ґрунт. Це вже кінець травня, начало червня місяця. Обов'язково ми виносимо на вулицю і обов'язково її закаляємо, як звичайну розсаду ми робимо, да, отак от і закаляємо. І потім вже висаджуємо його в відкритий ґрунт.
А зараз ми беремо наші саджанці і будемо висаджувати їх в ґрунт, і вам все це розкажемо і покажемо.
Отак от тут десь коло ківі, у нас ось ківі росте. Давайте отут поряд обережненько так Оце, мабуть, ще й маракуя. А можливо і ні, не знаю. Коротше говорячи. Отак от ми викопуємо, вириваємо. О, дивіться, якраз шахта кротяча. Це не дуже хорошо, але в нас виходу нема. От. Вирили отак от ґрунт. Будемо зараз дивитися. До речі, треба було, мабуть, полити. Ну, я не поливав її, щоб краще не висипалося. І робимо перевалку. Бачите, в мене висипається, але нічого страшного. Краще намочити перед цим, щоб воно гарно комом землі і випало. Дивіться, яка коренева гарна. Ну, супер. Я думаю, видно на відео зараз. От, це, мабуть, я велику, ну так, велику ямку викопав. От там. Зараз ми замуруємо хід той кротячий. От. І просто опускаємо зараз. Я зараз витягну паличку, підпирали, щоб вона не падала сильно. Дивіться, її не потрібно, щоб глибоко, ну, опускати в землю. Ну, в ґрунт не потрібно. Отак поставили і пригребли. Дивіться, ось бачите? Прижали трішечки її. Ось. Все, вона в мене як була. Ну, можливо, там я пів сантиметра її глибше, чим вона росла в мене. Ну, ми робимо таку трішки як ямку, не ямку, не знаю, щоб... Ну, вода, коли поливати ми будемо, щоб не розтікалося нічого. Все, маракуя в нас посаджена. От, отак от вона буде чіплятися. Дивіться, вона вже зачепилася. От, вона вже вусами зачепилася, потрібно, щоб вона зачепилася і все. І хай вона собі тут росте і радує. Давайте ще тоді одну посадимо. Давайте все на відео, я три штуки прям покажу на відео, як ми робимо, щоб це не одне відео було. Давайте десь отут, мабуть, обережно викопаємо ще отаку ямку. О, коріння. Це маракуя полюбасик. Щоб її не пошкодить. От. Знову ж таки робимо отаку процедуру. Обдавили горшечок. Я думаю, це видно на відео достатньо і зрозуміло всім. Коренева, бачите, як під низу чіпляється і не хоче вилазити. О, все, відпустила. Бачимо, да, яка коренева гарна. От. І Опустили, щоб не пошкоджувати кореневу систему. І зариваємо, притримали там чи як зручно. Я думаю, що потрібно достати це все. Трішки прижали, обжали. І ми не заглублюємо дуже в землю сильно. Не потрібно його робити цього. Щоб вона отак от якось десь. О, дивіться. І трішки ми робимо ямку, щоб коли ми поллємо зараз. Все. Другий саджанець є, бачите, у нас вже покручений такий трішки. Ну це нічого, вона вирівняється, зараз піде. От, вона зачепиться вусами оцими. Ще тут викопаємо також. Уже я відчуваю такий ґрунт прогрітий, це вже нормально. Ну, вже можна зараз висаджувати маракую. Опа, обдавили ми. Я думаю, видно. Бачите, така ж гарна також коренева. Опустили отак. І опа. Не треба боятися, нічого страшного ви їй не пошкодите. Головне зробити перевалку. От. І щоб не пошкоджував. О, бачите, як чіпляється? Дуже сильно. Вона своїми вусенятами зачепилася. О, все. Ми її отак залишили. Перший раз гарно беремо і поливаємо. Спеціально показуємо це відео для наших підписників, які вже в нас взяли маракую собі. Ось, бачите, я гарно-гарно заливаю. Маракуя не любить великих переливів, але ну, їй не потрібно засуджувати, щоб вона не суха, не суха земля була. Все, достатньо отак. Давайте всі три зараз. Я надіюсь, в мене таке хватить. Ну, у нас був дощик недавно, то волога є, я бачу трішки. Ну, бачите, в нас піщана земля, в нас піщана, в нас прекрасно почуваються саджанці в такому ґрунті. Тобто вам можна пісок, там чорнозем, перегній якийсь, от, або нейтральну землю купити, можна підсипати, коли висаджуєте ви. Без проблем. Тобто вона не має для неї якогось там, можливо, якщо трішки буде підкислений ґрунт, нічого страшного в цьому нема. Маракує це нормально. Ну і отак от ми поливаємо. Перший раз гарненько полили ми, щоб вона прилипла коренева, там все ґрунт. От, ну, в принципі, можна сказати все.
Ну ось, ми висадили нашу маракую. Як бачите, вже всі три саджанці, все нормально. Так що чекаємо на вже плоди.
І так, нарешті, нарешті ми дочекалися наших квітів. Ви подивіться на цю красу. Ось у нас уже вона виросла, так, і гляньте на цю квітку. Реально дуже класна квітка, красивезна квітка. Вона квітне, як правило, подивіться, яких розмірів квіти. Вона квітне, як правило, з 12 годин, десь 12 в час розквітає. І ось формує таку класну ліану. Дивіться, скільки бутонів, бутони, бутони, бутони. От. І перші квіти ми обов'язково запилюємо вручну, тому що бджоли ще немає. Ми обов'язково запилюємо вручну ці квіти, щоб отримати перші плоди. Вони максимально великі і, ну, дозрівають, щоб ми встигли іменно посмакувати наші плоди. От, для того і потрібно опилити нашу маракую вручну. Це ми робимо. Якщо там відео є у нас на каналі, можете глянути. От, і ну отак от, дивіться, яка краса, прям така класна ліана. А ось дивіться, які у нас крутяцькі, крутяцькі квіти. Я думаю, що ви все заціните. І ось, друзі, нарешті, нарешті ми дочекалися вже плодів. Дивіться, які вже плоди. Реально, це середина серпня місяця. І вже маракуя наша сформувала ось такі плоди, які будуть дозрівати, які висять десь 60 днів вона дозріває. Десь 60 днів, тобто кінець жовтня місяця, вже вона буде достигша. Дивіться, як класно сформована ліана вже. От, ну, досить великі плоди. Плоди реально десь з гусине яйце. От, ну, подивіться, які великі-великі плоди. І те, що я говорив, що ми брали її самі опилювали вручну перші плодики, для того, щоб квіти, точніше, для того, щоб вона, ну, зав'язала і сформувала перші, перші плоди. Отак вона в мене висить на ліані, точніше на зогірки в сітці. От, скільки вже років, дивіться, скільки плодів вона в'яже, скільки вона зав'язує, навіть на відростках. От реально відростки є, бачите, і там уже маленькі молоді плоди. От, і вони будуть далі, далі рости, розвиватися. Я думаю, що ви всі бачите цю, ну, якби красу, скільки плодів, ну, дуже багато плодів. Все відкритий ґрунт, все повністю на вулиці росте, ви самі бачите, вона формує, зав'язує, квітне, ліана далі розвивається, там по 6-8 метрів довжиною, отак от вона, я її там направив, вона сама собі росте. І, до речі, те, що я розповідав вам, що вже в кінці літа ми не опилюємо вручну, буквально там пару неділь, а потім бджола вже працює, бджола прилітає, бджола починає опиляти все, і воно зав'язується дуже класно. Головне, щоб було тепло і ночі, і вдень тепла достатньо буде, тоді взагалі дуже, дуже класно зав'язує маракуя плоди. Я прям, ну, дуже задоволений, рекомендую всім вам. Дивіться, вона все росте без всяких проблем на вулиці, і ви отримуєте такі от класні квіти і супер плоди. Вони дуже смачні і корисні, так що я думаю, що потрібно вирощувати маракуйю. Що ще хочеться сказати, нема чого говорити, дивіться самі на ось такі крутяцькі, крутяцькі плоди. Все, друзі, пока-пока.